Кожного року у середині липня Матір Божа збирає у Бердичеві вщент заповнену площу людей, які прийшли з різних куточків світу, щоб поклонитися їй, подякувати за любов і благодать, попросити ласки і заступництва. Недільного ранку на території поблизу кляштору босих кармелітів або Всеукраїнського санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію, так із 2011-го офіційно називається Бердичівська святиня, було ніде голці впасти. Тисячі бердичівлян та паломників зібрались тут на урочисту літургію з нагоди 257-ї річниці першої коронації ікони Матері Божої Бердичівської. Як завжди, так і цього року віряни зустрічали її з відкритим серцем та долонями.
Всі святі чесноти, котрі святий Дух благодаті милосердя.
Очолив святкову літургію архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. Співслужили йому апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Едвард Галіксон, а також єпископи України, вищі настоятелі кармелітського та інших орденів. У своєму зверненні до вірян Мечислав Мокшицький провів паралель між Матір'ю Божою та матір'ю кожної людини. Серце обох завжди б'ється для своїх дітей.
Коли ми ще як маленькі діти не розуміли того всього, що діється довкола нас, намагаючись щось сказати, кричали це просте: «Мама!» Тоді появлялася вона. Наші очі бачили постійно те саме обличчя, той самий усміх і той самий погляд. Такий образ нашої земної матері ми носимо в собі. Це образ любові, турботи, радості і туги. Однак це серце в певний момент завмирає, перестає битися.
В рідному домі залишається порожнє місце. І коли здається, що все втратило барви любові, тоді входить в наше життя інша матір, серце якої ніколи не перестало битися, яку під хрестом дав нам Ісус Христос.
Пресвята Богородиця дала надію на порятунок та стала посередницею між Богом та людьми, відзначили на літургії. У своїй проповіді архієпископ часто згадував слова блаженного папи римського Івана Павла II. Не так давно, у червні, бердичівляни мали змогу переглянути експозицію мобільного музею понтифіка та вклонитися його мощам. А віднині реліквія буде постійно перебувати у Бердичеві. Під час літургії санктуарію передали мощі блаженного Івана Павла II. У часи, коли християни ще не могли так вільно служити Всевишньому, понтифік закликав усіх не боятися прийняти владу Христа.
Ці слова пригадую сьогодні, коли в цю святиню ми внесли мощі блаженного Павла II. Вони залишаються тут назавжди, а разом з ними залишається його навчання. Тому закликає сьогодні блаженний: не бійтеся, відчиніть, відчиніть настіж двері для Христа.
Цього року відзначається 1025 років з часу запровадження християнства, зазначив ординарій Києво-Житомирської дієцезії архієпископ Петро Мальчук. Саме час задатися питанням, а які плоди такого кроку.
1025 років, як християнське зерно впало в наші українські душі. Ми є християнська держава. Ми є ті душі, в котре Господь Бог не тільки вклав своє зерно, але також і поливає своєю кров'ю, очищує і кормить своїм тілом. І дивлячись сьогодні на наш світ, на наше сьогодення, іноді можна запитатися, а плоди? Чи то зерно приносить в нашому житті, в житті нашої спільноти, в житті нашої держави, чи воно приносить плоди християнські? Трудно сьогодні говорити, тому що ми знаємо там того століття на полі українському переорали все і зробили перевал. Все пішло з ніг на голову. Але сьогодні, дорогі браті і сестри, то зерно проростає. Сьогодні від нас залежить, скільки того всього ми маємо в нашому житті. Нехай Господь Бог благословляє нас. Вдивляємося в приклад Пресвятої Богородиці, яка вчить нас вірити.
Вдруге завітав на урочистість Матері Божої Бердичівської Томас Едвард Галіксон, який з 2011 року призначений апостольським нунцієм в Україні.
Нехай Богородиця Марія, котра царює в Бердичівській іконі, заступається за вас та випросить вам потрібні благодаті для святого християнського життя. Як представник Святішого Отця тут, в Україні, запевняю всіх у любові та апостольському благословенні Папи Франциска. Нехай буде прославлений Ісус Христос та Його і наша Мати Марія.
Відзначення чергової річниці коронації ікони Матері Божої Бердичівської пройшло за участі і допомоги багатьох людей, як пов'язаних з парафією, так і ні. Усім їм було сказано слова подяки. Відзначили свято і присутністю високопосадовців з різних країн. Це надзвичайний і повноважний посол Королівства Бельгії в Україні, радник міністра посольства Республіки Польща в Україні, генеральний консул Республіки Польща у Вінниці та два представники польської влади. Українську сторону представляли народний депутат України Анжеліка Лабунська, Бердичівський міський голова Василь Мазур та голова Бердичівської райдержадміністрації Володимир Збаражський.
Я хочу побажати нам всім, щоб наша Матір Божа Бердичівська охороняла не тільки нас, щоб вона охороняла всю Україну, весь світ, щоб в наших оселях був мир, злагода, любов, Боже благословіння. І хочу нам всім побажати жити з Богом в серці.
Бердичівляни горді, що саме Бердичів став тим обраним Богом місцем, де відбувається духовне єднання багатьох людей з України та з-за кордону, наголосив у вітальній промові міський голова Василь Мазур.
Все, що сприяє зближенню, взаєморозумінню, взаємодопомозі і доброму спілкуванню, бердичівляни завжди приймають у своє серце, а щирих друзів у свій дім. Ці слова в повній мірі мають відношення до сьогоднішньої події – свята річниці коронації ікони Матері Божої Бердичівської. Свято нашої святині, яке вже традиційно щороку приймає тисячі гостей, не має будь-якої політичної, ідеологічної чи вузьконаціональної приналежності. Тому воно об'єднує різних людей, дарує всім можливість душою доторкнутися до величного і світлого.
Ви йшли, щоб поклонитися іконі Матері Божої Бердичівській і звернутися до неї з вдячними молитвами. Я бажаю, щоб кожне ваше слово було почуте. Нехай віра у ваших серцях міцніє, і всі надії будуть благословенні.
Із словами широкої подяки я звертаюсь до керівництва та Римо-католицької релігійної громади. Спасибі вам за ту велику допомогу, яку ви надаєте нам у вихованні підростаючого покоління, пропагандуючи засади християнства.
Завершилась понад двогодинна урочиста літургія прощанням з іконою Матері Божої Бердичівської. Святиня через натовп вірян повернулась на своє місце до верхнього храму кляштору босих кармелітів, щоб рівно за рік знову прийняти багатотисячну християнську родину в свої ласкаві обійми.